15 липня 2025 року в Житомирі біля кінотеатру «Жовтень» у пам'ять про загиблого військовослужбовця Віталія Ганька провели матчову зустріч з боксу. Чоловік добровільно долучився до лав Збройних сил у травні 2022 року. 15 січня 2025-го він загинув від поранень, отриманих під час виконання бойового завдання, розповіла Алла Ганько, його дружина.
Він дуже любив спорт, попри все, навіть на війні, не дивлячись на те, що там тяжко, він зробив з шин грушу, рукавички, все ми йому передали, і він там теж займався боксом. Так само нас навчав дітей. Сьогодні півроку, на жаль, як немає чоловіка, саме сьогодні це число, яке ніколи не забудеться. І тренер подзвонив, що хочуть зробити в пам'ять про героя захист, що буде ваш син приймати участь. Звичайно, я рада, що вшановують наших героїв такими, хай маленька, але пам'ять є, і ми з гордістю несемо цю пам'ять.
Тато своєю добротою, своєю любов'ю. Таких, як мій тато, мені здається, таких ніколи не буде, тому що це людина з найбільшою буквою, тому що він робив задля нас, тільки задля нас все. Він навіть на війну, ми поїхали з мамою за кордон, і він сказав: я маю задля вас, хто як не я, хто як не вас, маю захищати.
Ростислав, син Віталія Ганька, взяв участь в одному з поєдинків. Свою перемогу хлопець присвятив батькові.
Для мене це велика подія, так як папа дуже хотів, щоб я займався спортом. Це все для нього, я стараюсь, займаюся. Він взагалі всім найкращий. Він був дуже добрим, папа, типу, всім старався, дуже веселим, був добрим, найкращим.
Андрій Захарчук представляє боксерський клуб із Вінниці. Він також переміг в одному з поєдинків. Андрій розповів, що такі заходи допомагають цивільним не забувати загиблих військовослужбовців.
Щоб всі українці пам'ятали за них та не забували, хто їх боронить. Їздив на багато змагань, які так же само вшановували військовослужбовців, які положили своє життя. Крутий захід, все на вищому рівні, на свіжому повітрі. Ринг відкритий, це саме більше, що мені подобається.
До матчу долучилися 28 учасників з боксерських клубів Житомирської та Вінницької областей, розповів Олександр Козицький, президент Федерації з боксу міста Житомира. Він сказав, що під час матчу провели 14 поєдинків. Учасників нагороджували пам'ятними медалями.
Такі медалі ми зробили, де буде написано «Присвячене пам'яті воїна Ганька Віталія». Це така коштовна річ, і ми хочемо, щоб маленька якась пам'ять у боксерів була з цієї матчової зустрічі.
Під час матчу також провели збір грошей на потреби 66-ї окремої механізованої бригади, в якій служив Віталій Ганько. За словами Юлії Ганько, зібрали 3 тисячі гривень. Надія Назарук, Тетяна Хмель, Ігор Кучин, Суспільне новини Житомир.